Що таке Л Ф? Л Ф вісім – це є капсули клітинного харчування американської компанії B-EPIC. Це оці зелені капсули, це ранкове клітинне харчування. Тут в одній капсулі, всього в одній капсулі, міститься дуже багато вітамінів. Я вам зараз прочитаю, які. Сюди входить вітамін А, С, Д, Е, К один, Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б сім, Б дев'ять, Б дванадцять. Тут також сюди входять цільнозернові фрукти, овочі, входить гриб рейші, кордіцепс, чага, родіола рожева. Тобто тут дуже сильний вміст всього в одній капсулі. І ця одна капсула заміняє десять, п'ятнадцять, двадцять баночок БАДів. Працює воно не як БАДи, а працює клітинне харчування. Організм получає все необхідне і починає відновлювати себе. Оця одна капсула, вона має а, протипаразитарну дію, противірусну дію, протигрибкову дію. І тому дуже сильний результат вона дає на організм. По цим капсулам, як ви прочитали, може бути загострення, тому що оздоровлення йде через загострення. І людина може відчувати біль, але це може бути пару днів, може тиждень бути, може бути до місяця, але потім іде, ну, стає легше і людина получає результат. Це якщо коротко. Є люди, які взагалі не мають загострень, а є, які мають. Це залежить, це все дуже індивідуально залежить від організму. І всі ми, і я вже з листопада двадцять другого року п'ю цю капсулу. Спочатку половинку, потім цілу. Кому цікаво більше взнати про ці капсули, послухати результати, ви напишіть мені, отам зверху ссылка на мій Viber, я вас добавлю в канал, де ви прочитаєте детально, дам вам склад, плюс інформацію від лікаря з Казахстану, тому що ми в Україні маємо, більше просто люди споживають, а вони, ми там буквально пару років, а вони вже шість-сім років споживають, в них дуже багато результатів і в них дуже багато лікарів прийшло, самі лікарі, які оздоровились, при тому, що це не лікарство, а це харчування клітини. Вони отримали результати і вони також радять своїм пацієнтам. Тому ви мені пишіть, я вас добавлю в канал, де ви зможете детально подивитись, почитати, захочете, тоді скажете, як купити, і я вам поможу купити.